Вітаю всіх, шановне товариство. Каже модератор, що коротенько, то постараюся вкластися максимально короткий термін. Все-таки хотів би нашу розмову, хай не кінець, повернути в той напрямок, який був у нас заданий темою нашої дискусії, чи буде хунта. Таке основне питання стоїть. На жаль, не зовсім на це питання сьогодні в повній мірі говорили, але, мабуть, все-таки варто, варто про це поговорити, тим більше, перебуваючи на війні, на фронті, десь часто особливо від молоді про це чує, що потрібна хунта, тільки військові можуть навести порядок, тобто запит у суспільстві, певний запит на, на цю тему є, і десь посил у суспільстві ми повинні цей е, дати. Тому, мабуть, варто почати з визначення, немає якогось чіткого визначення, як казав Андрій Іллєнко, у нас зараз що таке хунта, але швидше всього мова може йти про владу військових. І якщо говорити про е, різні шляхи приходу української нації до влади в цій державі, то ми е, мусимо розглядати і такий варіант, коли, власне, військові е, повинні будуть взяти на себе відповідальність. Е, якщо прогнозувати ситуацію, моделювати її, то, мабуть, ну, декілька можна розглянути таких шляхів, от, хоча, на, на мою думку, ні один з них не є на сьогодні реалістичним. Це може бути і прихід в парламент військовий такої достатньої кількості, коли вони зможуть грати основну роль і десь суспільство от, повести в певному напрямку, але знову ж таки це не хунта, це, це політичний прихід до, до влади. Може, буде оголошений військовий стан, коли будуть введені військові цивільні адміністрації. От, і це десь буде щось наближено, але знову ж таки це не хунта, тому що Верховний Головнокомандувач залишається легітимний той, що обраний нами на виборах. На сьогодні це є Порошенко, знову ж таки, це є тимчасово, і людина, ну, той же ж комерсант, він не може повноцінно керувати військовою адміністрацією. От, очевидно, що е, прихід військової до влади може бути тільки у висліді, висліді боротьби, е, власне, висліді війни, от, яку ми повинні передбачати. Зараз е, ніби там е, знову йде загострення, потім е, йде затухання військових дій, але ми повинні розуміти е, одне. Е, чому почалася ця війна і що це за війна? А власне війна, на мою думку, почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, це активна фаза бойових дій. Війна почалася з моменту проголошення, проголошення української державності. І війна велася на різних, на різних фронтах, на культурному, інформаційному, економічному. На всіх цих фронтах постійно перемагала Росія, тому не було потреби у активній військовій фазі. Тільки в тринадцятому, на зламі тринадцятого, на початку чотирнадцятого року, під час Майдану, очевидно, стало для Росії, що Україна не втрачається, і, власне, було прийнято рішення почати цю військову гарячу фазу. І, на мою Думку, з єдиною метою. Їх, мабуть, не цікавить і ці нафтові нафтопроводи, їх не цікавить там окремо Крим чи Донбас, все-таки їх е, цікавить, щоб українська держава не існувала в принципі. Сам факт існування української держави, він заперечує Російську імперію, і Росія стала імперією власне тільки, тільки тоді, коли вона зуміла приєднати для себе, до себе Україну. І тому, скоріш за все, ця війна буде вестися до тих пір, поки Росія нас не поглине повністю, допоки це буде зараз спроба реваншу, якщо їй вдасться Росії політичним шляхом знову взяти під свій контроль Україну, то подальшої фази військової, очевидно, для них не буде потрібно, але ми, українці, повинні розуміти, що Україна відбудеться повноцінно тільки тоді, коли ця імперія зла буде знищена. І, скоріш за все, треба прогнозувати військову фазу протистояння із Росією і безумовний вплив армії у, у цій фазі, от, у висліді якої от і може та частина суспільства, яка взяла на себе відповідальність за цю державу, за цю націю, говорити про те, що ми хочемо розвивати цю державу, ми хочемо дати нове дихання у цій державі, яку ми стояли. Тому протистояння, вірніше, прихід до влади військових, він можливий, але не тих військових, які є зараз. Я не був на війні два роки, рік в статусі добровольця, очолював добровольчий підрозділ, рік я служив в Збройних силах, спочатку як солдат, далі як офіцер. Можу чітко сказати, що на сьогоднішній день бандеризація армії не відбулася. От, національного духу на сьогоднішній день в армії немає. І якщо навіть ця армія прийшла сьогодні до влади, це буде погана копія того, що є зараз. Яка нам різниця з того, чи олігарх Порошенко очолює сьогодні владу, чи завтра буде очолювати якийсь інший олігарх в погонах, очолювати цю українську владу, якщо у нього в серці немає України. Ситуація в армії доволі складна і, на мою думку, найбільшою помилкою цієї влади було те, що добровольчий рух, добровольців у певний момент, коли їх вони виконали, на думку влади, свою роль, зупинили, зупинили агресора, добровольці просто прибрали з армії. Тобто не була знайдена формула, коли можна, як можна було інтегрувати оцей український запал націоналістичний, оцей дух, як можна було інтегрувати в армію, їх просто добровольці відтіснили, забрали, і тільки частина з них стала частиною армії, от, які великого впливу на сьогодні немає. Тобто інститут командирів, який би мав, який би мав піднімати бойовий дух в армії, от, е, займатися пропагандивною роботою, просвітницькою, взагалі нічого, нічим не займається. І тому говорити про те, що армія стане національною і вона може взяти на себе відповідальність, я б не став. І ну, цю тему можна далі продовжувати, багато на, на, на цю тему говорити, але я бачу, що вже потрібно е, Цю дискусію. Все-таки я думаю, що у висліді цих наших дискусій ми повинні свою роботу оцю от, направляти і в сторону нашої армії. Це дуже закрите, закрите частина нашого суспільства, туди прорватися дуже важко, але наші думки, наші ідеї, ці от наслідки наших дискусій, до чого ми доходимо, все-таки нам потрібно нам якось подумати, як ми це системно і планово будемо надавати можливість нашим армійцям вивчати, долучатися до цього, тому що попит на це є. Я до сих пір постійно їжджу в різні підрозділи до, до наших побратимів з Легіону Свободи і в інші. От, і величезний попит на це є. Люди хочуть розуміти, за що це війна йде. На сьогоднішній день така домінує думка, що це війна між олігархами, які там <clears throat> не поділили між собою сфери впливу. От, на Майдані там почулися, а ми народ, ми військові повинні от, тепер проливати кров. На жаль, така думка домінує зараз, особливо серед вищого ешелону, ешелону влади. От, і звертати свій погляд на армію ми повинні. Прошу? Армія, армія, так. Ну, коротенько так свої думки я от, подав, але на цю тему, я думаю, все-таки дискусію треба проводити більш широко і е, продумати, проговорити питання можливого переходу військової до влади ми повинні, але для цього повинні бути передумови. Ну, дякую.